Так, Україна, Грузія, і швиденько вам розказую, на що можна поставити, які тут помилки букмекерів і де, де, лежать, де лежать наші денежка, наша лежить і наш виграш. Ми, сервіс BARSA КЗ, давно слідкує за збірною України, за її матчами, і я зразу відмічу при Реброві, та і це було і раніше, це, ви бачите, кутові збірної України. Зелений виграш, червоний програш. Ну, програвали ми тільки сильним командам. Бельгія, Германія, Німеччина. Ну, Молдові там нуль чотири, і наші грати вже не хотіли. Італія. Знову Італія. В основному слабкими командами ми домінуємо на полі, ми тиснемо. Збірна України тисне і давить. Тепер переходимо до Грузії. З поточним тренером в Грузії двадцять три поразки з сорока матчів. А виграші, ну, виграші самі можете побачити. В Таїланда, в Люксембурга, в Болгарії, в Гібралтара, Гібралтара два рази. Тобто Грузія по углових може виграти тільки в Косово, в дуже слабеньких команд. В основному вона по углових не має ніякої домінації. Іспанія, Португалія по десять кутових кидає, Чехія одинадцять кутових на Євро їм кинули. Значить, звідси зразу, бачите, середні показники три шістдесят сім, звідси зразу випливає, що Україна мала би по, по кутових тиснути. Що може завадити цьому? Ну, цьому може завадити, якщо, наприклад, Україна буде вигравати там до перерви три нуль і не захоче більше тиснути. Ну, але дивимося, що з Україною робиться. Україна програла вже в Лізі націй два матчі, не буде Зінченка, Степаненко, Луніна, ну, Лунін тут не рішає. Малиновського не буде, ну, Циганкова, саме важливе, не буде. Е, тобто Україна в кризисі, Ребров не знає, що робити, кучі футболістів немає, тому Грузія на підйомі, Грузія виграла дві гри, ну, подивіться, Чехів, албанців, на Євро супер виступ, обіграли Португалів. Тобто думати, що Україна тут зможе раптом вигравати, аж ніяк, я про це не думаю. Скоріш за все, Україна може і програвати по, по ходу матчу, або бути нічия. І Україна що буде робити правильно? Україна буде контролювати м'яч. І з тим набором гравців нових, з тою чехардою, вони нічого кращого не видумають, як знову по флангу, по флангу і навіси, простріли в центр. А при прострілах з флангу і зі всього решти відбувається що? Відбуваються кутові. Тому заходимо в футбол, звісно, заходимо Ліга Націй, група Б, матч завтра, ну, я записую ще в четвер відео. Матч, звісно, в п'ятницю, двадцять один сорок п'ять, Україна-Грузія. Дивимося на кутові, углові.
Перемога України один п'ятдесят вісім. Ну, скоріш за все, якщо мої думки всі правильні, то там буде навіть жорсткий винос по кутових. Тому ще краще взяти а, фору мінус один, ну і на десять тисяч Україна по кутових, фора мінус один. Досить-досить гарна ставка для перегляду футболу, щоб подивитися і отримати позитивні емоції і виграш. А під цим відео, так, ставка зроблена, так, а під цим відео ви знайдете силочки на мій сайт, він ось так пишеться, BARSA К З. І на цьому сайті є ссылки на Telegram, є розсилки, є WhatsApp, дуже багато, дуже багато класних ставок, скільки заробляють клієнти, ви можете зайти, перейти, підписатися. У нас є телеграм-канал обов'язково, теж під цим відео є ссылочки. Переходьте, підписуйтесь. І ось ссылочка на телеграм. І ставимо разом і заробляємо разом. І так, ще раз повторюю. Ставочка Україна мінус один по кутових. Всім удачі!